Ай на
Що?
Яка його ціна?
Ну, тут в залежності від комплектації. Зараз пару хвилин я закінчу цю справу рекламну і вам скажу, скільки коштує. Бачите, у нас вже замовники з'являються прямо на вигрузці. <laughs> Питають, скільки коштує будинок, всім дуже подобається. Зараз ми, бачите, приймаємо замовлення прямо з будмайданчиків. Так що варто до нас звернутися і замовити теж будинок.